Пані та панове, запрошуємо усіх вас з великим нетерпінням на початок першого. Ну, власне, фактично собі NX та Neptun забезпечили путівку до Мастера IT Ліги. Атака 2 в 1. Савчук відкривається під передачу. Удар! Володимир Гап. У фаворит. Юрій Трубич. Його черга віддавати передачу. Дуже легко переграв Савчука. У швидкості Віталій програє. Гол! 1-0! Ростислав Курганський, на превеликий жаль, зрізує м'яч у власні ворота. Показує зараз. Лисичука. Бабій змістився в центральну зону, пробиває під поперечку. Олег Даць, передача на Костянтина Вовкодава. Чудова гра від Володимира Кондура. Трубич, знову Вовкодав. Удар над воротами. Той з лівої ноги виконує удар, а не у центральну зону помилка. Там Ростислав Балагурак також привіз, як то кажуть, є можливість забити Федак. Гол! 1-1! Браво! Як же ж тут наварили Трубич. 1 в 1 проти Юрія Венгера. Дуже легко зараз перехитрив суперника. Трубич! Гол! 2-1! Двічі забиває Юрій Трубич у подібних епізодах. Ярослав Писько. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму першого. Знайти Олександра Галіка. Багато боротьби. Венгер нав'язує свою. Удар по воротам від Бабій. Накрутив двох суперників, пробиває. Цю втрата. Савчук! Галік! Потрібно забивати. Венгер! Удар! Немає взяття воріт. Віддає на Галіка. Той помиляється під час виконання цього пасу. Удар по центру! Хороша спроба від Костянтина. Так не зумів належним чином, як слід, пробити поворот. Зараз може спрацювати правило, не забуваєш ти, але Ніку. Москвін, його вистріл. Трубич. Атака 2 в 1. Кондор. Потрібно забивати. Володимир, ударна позиція. Гол! 2-2! Браво! Контратака дається в знаки. Володимир Кондур. Блискавично зараз. Вводиться Федак. Незабаром його побачимо вкотре у цій зустрічі. Є можливість удару Бабія, ближній кут. Курганський. Савчук попереду. Потрібно віддавати на Олександра Галіка. Вихід віч-на-віч, Галік. Удар! Стійка! Віддає на Володимира Кондура. Той хоче оформити дубль. Бере розгін. Пробиває у дальній кут. Все, да? Намагатиметься захищатися. Бабій, удар! Гол! Ну це помилка голкіп. Олег Бабій забиває. Браво!
Володимир Кондур. Передачу потрібно забивати. Удар! Володимир Габро на висоті. Браво! Чудово зараз зіграв страж команди Neptun. Москвін на Костянтина Вовк. Не пропустіть.